Давайте поговоримо з вами про підготовку автомобілю, коли ви прийшли на практичний іспит. Що слід робити, яка послідовність, які є нюанси. Е, Першим етапом ви повинні підготувати ваше сидіння. Е, В даному автомобілі у нас є три функції: це підсунутись вперед чи назад, е, поправити по висоті сидіння, поправити спинку е, вашу власну. Далі, другий етап — це потрібно налаштувати дзеркала. Ремарка: навіть якщо вони ідеально під вас налаштовані, ми радимо вам обов'язково поправити ліве, праве і центральне дзеркала. Обов'язково, тому що інспектор на це звертає увагу. Третім етапом ми повинні з вами пристібнути ремінь безпеки. Далі, після цього, е, є два варіанти. Ак- й- Або якщо у вас автомобіль вже заведений, або якщо він не заведений. Якщо він не заведений, у нас механіка зараз. Ми е, перевіряємо, чи у нас е, виставлена нейтральна передача, витискаємо повністю пе- м, педаль зчеплення та гальма. Після цього заводимо автомобіль. Далі, після цього ми вмикаємо першу передачу, вмикаємо показчик лівого повороту. В останню чергу знімаємо з ручного гальма, дивимось у ліве дзеркало, впевняємось у безпеці руху і починаємо рух.